Ти не брав крем для рук?
Не знаю, не пам'ятаю. Дай сорока в костумаху, блін.
Я заробляю гроші, зараз я.
О, підійди, я тако ногою, блядь, зараз.
Зараз я покажу панам, що робите, я знімаю на відео. <laughs> Буду мати касюру, блядь.
Цілую в дупу.
Як ви працюєте.
Ну, щас, блядь.
З папіросами, блядь, все. Ну, <laughs> заєбісь, ну.
Блядь. Треба ближче підійти, блядь. <laughs> Ти працюй, не херньою займаєшся, трудоголік.
Я бачу, хто херньою займається, хто працює. Я о яблука рву, о, видно, блядь. Одне зірвав хуйове, сука, замаленьке викинув.
Язик, язико. Я рвав і те хренове.
Місто більше. Ну, те повинно. О, те теж херове.
Добре, ти працюєш, блядь. <laughs>
О, це нормальне буде. Файне яблучко. шість і п'ять повинне мати. От його добре яблуко.
Нахуй, від роботи коні дохнуть.
О. Ну. Ти, то ти по-польськи говориш, щоб вони понімали, що ти кажеш.
То, цілує мене в дупу.
Пани. <laughs> О, Вася сховався.
Ой.
Думаєш, що я його, блядь, не побачу там.
А тобі по-китайськи ще можна сказати, бляха.
Побачу, блядь. А, блядь. О, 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 вже пішов, блядь.
Йобаний гачок, треба міняти гачка. Вже втюхнув, блядь.
А, то вже, вже почав працювати.
Да-да-да.
О.
Ха-ха.
Не кидай телефон, що? Та, там, бля. Працовники такі. Ну, вже і Вася там працює. Ну, добре. Ладно. <laughs>